Всім привіт! У цьому відео відома актриса Ірма Вітовська приголомшила громадськість зізнанням. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Відома актриса Ірма Вітовська, яка зіграла головну роль в серіалі «Леся плюс Рома», приголомшила громадськість зізнанням, що вона виявляється родичкою співачки Тіни Кароль. Стало відомо, що брат Кароль одружився на сестрі Вітовської. Однак, як розповіла актриса в інтерв'ю Аліни Доротюк, у них немає часу, щоб ґрунтовно поріднитися. Вони лише зрідка зустрічаються на сімейних заходах. Я не думаю, що у нас є час на те, щоб поріднитися. У неї ще більше, шоу-бізнес ще більше не тримається місця дислокації, але так, у нас були певні сімейні зустрічі, коли є сімейні свята. Це дуже рідко, поділилася Вітовська. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Відомо, що брат Кароль Станіслав Ліберман одружився на дівчині на ім'я Наталя, яка є сестрою Ірми Вітовської. Сама Кароль про це розповіла ще в 2018 році. Тоді співачка говорила, що вони всією сім'єю прийшли просити руки і серце Наталії. Я пам'ятаю, як ми її сватали. Ми приходили просити вийти заміж Наталю, сестру Ірми та Стасика, мого брата. Ми прийшли всією сім'єю просити, щоб вони погодилися віддати свою квіточку, розповідала Кароль. Артистка зазначила, що сватання було серйозним з усіма традиціями, а з Ірмою вона наразі в тісних стосунках. Я навіть шукала по хаті, чи нема гарбуза ніде. Ми у тісних стосунках, і я її шанувальниця, ще коли вона грала в Лесі і Ромі. Я постійно дивилася по телебаченню цей серіал, і коли я бачу цю справжню Ірму за столом, то думаю, що я коло зірки, а вона мене те саме говорить, зізналася Тіна. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі в наступних випусках.